І так, друзі, сама пробую вперше і вам хочу показати. Це запіканка, але вона не з кисломолочного сиру, а з йогурта або сметаною можна замінити. Нам до неї потрібно сімсот мілілітрів йогурту або сметани, чотири яйця, але яйця потрібно розділити жовтки і білки. По рецепту сто п'ятдесят грам цукру, я взяла сто і сто тридцять грам крохмалу кукурудзяного і пачка ванільного цукру. Ну і я ще сюди добавлю зернятка чіа. Все просто. Білки збиваємо до піків з цукром, а жовточки з йогуртом і з крохмалом розмішуємо, а тоді додаємо оці помаленько білки, вводимо в оцю масу і ставимо випікати. Збила білки, а в другій мисці збиваю йогурт з жовтками, сюди ж ванільний цукор, чіа і помаленько збиваю і додаю крохмал. Значить, як для мене сто тридцять, там шість ложок, забагато, ну але тут чотири яйця і сімсот мілілітрів йогурту. Вона має бути така затяжна, ця запіканочка. Духовка в мене вже включена, і подивіться, яка мисочка вийшла. Подивіться, яке воно. Воздушне таке, наче як тісто на бисквіт. Ось. І зараз взяла форму, трошки її змастила вершковим маслом і перелию зараз оцю масу у форму нашу. Дуже швидко, дуже легко. Постукати, щоб повітряні бульбашки вийшли. Все, і розігріта духовка на сто вісімдесят градусів десь на тридцять п'ять-сорок п'ять хвилин. Ставлю випікатися. Друзі, тридцять п'ять хвилин пройшло. Подивіться, яка там краса. Я зараз поверну і ще потримаю.
Пройшло сорок п'ять хвилин, виключаю. Питаю, хто буде пробувати? Бо мама на вечір не пробує. Дитина погодилась попробувати. Та, дитинко? Угу. Так. М-м-м. Яке воно м'якесеньке. Так. Зараз візьмемо тарелочку, вилочку і спробуємо витягнути. Трішечки капелючку там пристало. Так, так. Ну, давай, давай, витягуйся, витягуйся. Будь ласочка. Ось так виглядає, друзі. Ось така консистенція.
Вона трохи гаряча.
Гаряча?
Знизу.
Ану, розсмакуй.
Вкусно.
Я такого слова не знаю.
Смачно.
Дуже?
Угу.
<laughs> А я буду завтра зранку пробувати. Друзі, от і настав раночок. Я запіканочки кусочок собі врізала, і в мене була заморожена полуниця, в стаканчику я морожу. Полила полуничкою і зараз куштую. М-м-м. Як же це смачно. Друзі, спробуйте. Це дуже смачно. Всім смачного!